Фруктовий, такий, знаєте, свіжий та насичений. Так, ще ми тут з вами бачимо туш для вій від торгової марки One Color. Ефект віялового об'єму. Прикольна дуже щіточка, хочу спробувати, ще не користувалася. вісім мілілітрів. Стосовно по цінах, туш дев'яносто дев'ять гривень, це дуже просто бюджетно. І кремчик парфумований двісті десять гривень. Це також ціна доволі нормальна, якщо порівнювати з іншими магазинами, то вибору більш-менш не дуже спостерігаємо, а в Oriflame, ну от саме чисто з мого досвіду, є з чого обрати та вибрати, знаєте, своє улюблене і користуватися в задоволення. Так, покажу вам зараз туш, щоб ви мали уявлення. Також хочу звернути вашу увагу на цей колір, він дуже приємний. Такий, знаєте, дівчачий, мені здається. До речі,